Ну а повертаємося ми до внутрішніх справ. Буквально кілька хвилин тому закінчився поєдинок, який ви мали спостерігати у прямому ефірі на телеканалі 2+,2. Це поєдинок, в якому київське Динамо приймало зорю і. Сенсація, абсолютна сенсація. Я не пам'ятаю, чи не кажучи, чи було взагалі в історії українських чемпіонатів, коли Київські Динамо за три матчі чемпіонату поспіль заробляли лише одне очко. На п'ятій хвилині зустрічі мали можливість відкрити рахунок кияни. Бачите, момент тут це Гонсаліс продерся, добивав, але не влучив. Без Ярмоленка грали кияни, Олеже Дуже мощно, 15 минут грали динамовці, Це в этот часу мені могли робити результат. Для царі було саме головне вистояти. Вони змогли сделати потихеньку отодвигали ігро от своїх ворот. Хочас Соболь, Соболь на 14-й хвилині, як підтвердження ваших слів, на 14 хвилині Соболь мав перший момент для 에, зорі у цьому матчі. Бачимо, тут не, не вдалося йому переграти. Замешкався, довго приймав рішення. В одно касання. Попав, попав, не попав. Так зразу три, Там Під ліву ногу, і бачите, тут серія ракошетів, стійка м'яч вилетів за межі поля. Але Заря дуже здорово вилітала в контратакі, дуже багато було небезпечних. Епізодів бачимо, тут кула ччить передача, удар, ну тут був офсайт, але знову ж таки з обороною Київського Динамо коїться щось незрозуміле. Це було помітно у матчі проти Ворскли, це було помітно у матчі проти е, Шахтаря, це було помітно у матчі проти Наполя. І так само помітно було у цьому поєдинку. Знову шанс був у зорі. Зі стандарта там, не вдалося влучити у дальній кут. Це... Спересерджений, я десь хочу навіть сказати, трохи розгублений Сергій Станіславович Ребро. У мене таке враження, що от якраз зараз в нього починаються мідні труби. Тобто, чи вдасться йому це витримати, цю, от, цю, цю проблему, тому що проблема насправді достатньо велика. Циганков, який у Наполі, проти Наполі вийшов у стартовому складі, вийшов він у цьому матчі, він помітно, що дуже Яскравий футболіст сам по собі, але поки що не вистачає йому якогось такого спокою, досвід, досвіду олеже. Це часом. Він то, що це неординарний футболіст. Саме головне думає, може зіграти нестандартно. Йому треба давати більше часу і шансів. Почас... Не було, було Мураєса, Гладкий вийшов з перших хвилин, от його момент на 62-й хвилині. Ну, ми знаємо, що Саші. З першого разу да, забити, це дуже і дуже складно завжди. Хорошо убрав на замахи, но мяч отпустил. Тоже там накриває. Там не дают штрафной долго принимать рішення. Ну, і... конечно, фієри Караваева началась в середине второго тайма. Попак... Бачимо тут легко. Попак... Наче на мопеді уйшов Вен Антунеса. Просто начали бігати і все. Ну, пам'ятаєте відео Бейла, який по зовнішньому радіусу? Так само тут дуже, дуже схожий був момент. 에, знову ж таки, Караваєв один-один проти Антунес. Антонес Антунес імітує боротьбу, потім далі за ним ну, не виходять. Викатил, десь... все для зробив, і Желька не исполнив. Видно, що перебрасывав, виконував, но Шевковський в ближньому бою дуже хорош. Його тяжело переграти. Київський динамо, бачимо практично без моментів. Практично без моментів. От на 90 й хвилині ще один був шанс у Гладкого, але не вдалося йому влучити по м'ячу в цій ситуації. Вчай момент абсолютно гольовий. Це гольовий момент. там метр до ворот, попаді по м'ячу, мимо ушей. І от контратака. Контратака. Проста контратака. Вибивається м'яч. Чіпляється за м'яч кулач. Та не проста розвертається, контратака. віддає передачу. Подивіться, скільки футболістів київського Динамо біжать назад. Петряк стягує на себе чотирьох футболістів. От, чотирьох Чого ж туди ушов в цю зону. Йде передача на Опанашенка, і У Панашенко тут і Шовковський. І, чесно кажучи, ну тут вже останні секунди. Треба кидатися як на амбразуру. Мені здається, а якось таке враження, що десь трохи побоявся йти в зіткнення. Олександр Шовковський до кінця. До останньої, так би мовити, Трек, знаєте. віддати должность Петрику, який стягнув, взяв цю паузу. От Хачериді пішов в відбор не дуже активно. Він дождався підключення Панасенка, який біжав із останніх. І от визнаграждення, який гол, красавець, взагалі комбінація класна і победа Зарі. Заслужена. Перемога то заслужена. От сказати, що там не заслужено, ми, ми назбирали найкращі моменти. Ми бачимо, що Зоря, то була гостріша. І е, в мене таке враження, що, пам'ятаєте, ми говорили матчі проти Ворскли. Що дуже багато контратак пропустило Динамо. Про це говорив Рибров, але якихось висновків не було зроблено. І тут так само розліталося, як хотіли футболісти зорі. І в принципі, якщо їм давати зону, то вони дуже легко це використовують. Сергій Вікторович. Зоря показала хороший футбол, і в принципі відкритий футбол ми сьогодні бачили. І «Динамо». Динамо, честно говоря, мы не совсем не узнаем. То есть в обороне не делают выводы, это о чем он говорит. То есть я, считаю, что Вернедуб немножко все-таки пережал замены Петряка во втором тайме. Петряк во втором тайме просто разрывал Макаренко. И вся, вся острота шла во втором так тайме. Так и при Киевский Динамо мало на два дня больше вид починку. Да. Были опасения, что обе команды там не хватит селенок, особенно у Зари. Но матч развеял наши сомнения и показал, что Заря очень хорошо готова. И вот выход Петряка, не просто так его во втором тайме выпустили. В первом тайме он бы погряз в оборонительных действиях. То есть Эффективности бы от него было бы наверное ноль. А так защищали, Соболь там пахал, как положено. А вот уже на второй тайм, когда надо было дать скорость, его грамотно выпустил Верни Дуб, и я считаю, вот это, наверное, залог успеха сегодняшнего заряда. И то, что он Вентрубикся на 94-й хвилине до. Вот о чем мы говорим. Да, да. Ну, еще хотелось бы сказать: вот в оборонительных порядках Динамо, да. Вроде бы обороняется правильно, но количественно. Мы видели, когда забивали гол, 5 5 человек против одного оппонатен, который подключался и не успевает перестраиваться. Вот что плохо. Тоже было с Наполи, когда второй мяч. Много возвращается, но не То -то, э, идея захист на стиль якостью, скилькистью в и физически, мне кажется, немножко все-таки Динамо совсем не успевала. Как-то тяжеловато вылет. Я смотрю, крупным планом лица показывают и динамовцев. И Такое ощущение, у них обреченность какая-то, и усталость совсем. ребят нет такого, что мы сейчас выйдем и вернее, не выйдем, а мы выходим. Мы должны эту игру выиграть. То ну, есть настолько это все видно было. Заря вот, сегодня поразила свою уверенность. Откуда эта уверенность появилась? Да потому что они на медне сыграли очень хороший, сильный и качественный матч э, с Фенербахче. А когда ты играешь с такими футболистами, ничем им не уступаешь, и ты понимаешь, что можешь и на равных е выигрывать то не повезло в концовке. Сразу, э, Психологічно команда починає себе уверено чувствовати. Да. І, да, і сьогодні видно, що вони грали очень впевнено, з увереності в собственної сили, без ніякої там бої був план чіткий на ігру. вони його виконували і от в концовці сумели Герой победу. матчу Євгену Панасенко зараз прокоментує свою сьогоднішню гру про футболі. Одразу хочу запитати, це ви так за Одесу повернули да, на останніх секундах, десь відплатились, все ж таки, думаю, залишилось воно в голові. Ну, тут не повезло на Сіннірбахті, там пропустили на останній секунді. Тут воздалось, тому забили на останніх минутах і нормально. Всі довольні. Ну, гра, можливо, десь не така цікава в плані моментів, але дуже напружена, дуже багато боротьби. І ось дуже важливо було, напевно, виграти оцю боротьбу і закрити вільні зони. Ну, Было важно вообще взять любые очки, потому что у нас зараз дуже сейчас график очень тяжелый. Сейчас еще будет выезд в Манчестер, дома, Полтава, выезд шахтер. Поэтому за каждое очко нужно бороться. Отдали все силы и хорошо, что победили. «Динамо» дуже активно розпочинало обидва тайми, Десь по 15 хвилин пресингували и насколько важливо втримати ось цей пресинг? В першій половині, действительно они нагнетали сильно, пока мы не разбегались. А во втором тайме как-то не заметил, не знаю, вроде. Наверное, разбегались, поэтому не почувствовали этого наплыва. Ну і справді бачите, підтвердив Євгену Панасенку ваші слова Олеже про те, що команда абсолютно комфортно себе почувала. Команда розбігалася на другий тайм. Команда десь можливо в першому таймі не змогла, ну знаєте, якби війти в гру. Але потім команда в мене було таке враження, що зоря готова ще відіграти ще один тайм. Да було видно, от поразило, що не змогли прибавити. И, и вот гол. здесь гол, конечно, ну классический. Вот здесь дали зацепиться. Что самое страшное? Надо было фалить на кулача. Он хорошо зацепился и разогнал эту атаку, которая выбегает и Петряк, и Караваев. И вот сейчас Петряк, вот он поднимает гол, ждет, некому отдать. Дождался понасилку. Но надо отметить, как он забил. Перебросил. Обычно там защитник туда на таблоде то Последняя минута. Хладнокровно перебросил. Ну и, как говорится... Не выручил вратарь, сблизился вроде бы, но если бы пошел, может быть. На амбражу, кидайся, да нам закидайся. Уже кидайся. И свои, и чужие, как говорится, но думал, что он не исполнил. Исполнил. Не ожидали. Вот мы видим радость. Гол хороший. Вот если его разобрать на эпизоды, то очень, Гол, который сегодняшнюю зару характеризует. Вот именно это их незабитые мячи. Ми сьогодні дуже уважно стежили за грою Циганкова, тому що, знаєте, для нас було достатньо несподівано, що цей футболіст дебютував матч проти Наполі в такому віці, на такому рівні, в першому матчі групового етапу Ліги Чемпіонів. І е, сьогодні він так само вийшов з перших хвилин. Ну, але, Олеже, знову ж таки, повертаємося до того. Задатки є, можливості є. Але поки що немає того виконання, яке, яке би хотілося, щоб воно було і е, яким воно може бути, правильно? ж? Дуже большой потенциал у этого футболиста. Мне доводилось его очі за ним следить и знаю его. Ну, давайте, Бачите, Слежу он, за ним. У него острый момент, на я не могу. Видно, у он все время очень сильная левая нога. Он исполняет. Вот сейчас даже билд, бил, видно, что направляет в дальний угол. Самое мнение что подкупает, то не боится играть в футбол. Он бере на себя, он открывается остро. Вот сейчас мы видим, что острые предложения дает. То есть он пытается. Грати футбол, тому що в його офісі футболісти, якщо щось не вийшло, зникає. Він же все час, як ми видимо, він дуже активний. Просто що розумієте, Олеже, в, на його позиції грає Ярмоленко. Якого травма не, ну, якій... Ми, ми беремо з капітана Важака. Правильно, і, так він ну... повинен так само тягнути. Ну, все таки є якісь певні рефлексиї. Коли mm. люди розуміють, що їм треба розвертати атаку на правий фланг. І молодий хлопчина, він все-таки багато ріже. Він повинен розуміти свою відповідальність. Ну, правильно да, старших обрізає но его стиль игры с этим сопряжен. Он, он идет в обводки, он хочет сыграть остро. Это с опытом приходит. Немножечко он поймет, начнет различать, где надо идти в обводку, как в середине, да, и возле штрафной брать на себя. Но то, что вот мы видим, как он остро развернулся, одним касанием. Мало кто может нас, футболистов, одним касанием развернуться. Вот сейчас на, на пятках висит человек, он разворачивается, дает острый пас. То есть у него есть очень хороший пас. И последний, и разогнать атаку он может. Ничего, это только, вот можно сказать, вторая игра, вторая игра которую да. он проводит. Но без Ярмоленко Динамо совсем не то Динамо, Сергей Викторович. Соглашусь, Динамо немножко на себя совсем не похоже. Особенно в последних играх мы достаточно критикуем Динамо. Но Вот куда он открывается, перебил. Совсем, да. Вот сейчас, какой острый отбил. Мы, с... нас... мы не видим сейчас футболиста, который за спину открывается. Он туда бежит. Так как он с уходом уходит. Уходит в обводку, здорово, то есть разворачивается, очень, очень. Ну видно, что левая ножка хорошая в нем. Это будущее. Парень, парень хороший, это да. Вторая игра, если поэтому снисхождение нужно. Прибавлять, добавить. если он будет прогрессировать, если начнет различать, вот именно, когда ему идти в обводку. Я думаю, это будущее Динамо Киев. Ну и травмы, потому что он подвержен. Вот сейчас как смело идет в обводку, но ну, не прошел. пока у него еще преобладает такой, может быть, нельзя Юношеская. сказать детский футбол, юношеский футбол, Переход у него идет. От зараз обрізка, ну, тому що під нього ніхто не подойшов в цій ситуації. Ну, ми видим по нарезке, скільки він з мечом. А давайте візьмемо нарізку для ліса Гонзаліса. Ну, Важак. Ми зараз навіть не будемо э, цього робити, тому що, чесно кажучи, Гонцаліс лише згадався там на 4-й хвилині, один mm -hmm. раз хвилин пройшовся і потім так і розчинився. Е, Ярмоленко все-таки зараз на даному етапі він незамінний для Київського Динамо. Сергій Актович. Ну, я уже об этом сказал, но свято место пусто не бывает. В любом случае есть молодые ребята, школа работает, дублирующие составы. Я думаю, что все равно потихоньку ребро уже... посмотреть, сколько людей, молодых Динамо. ребят потянули. Динамо. Я, того я же. Динамо. Все работает в штатном режиме, но такого футболиста, как Ярмоленко, ну, заменить, наверное, невозможно. Вот так Динамо сразу... не той клуб, який повинен довго чекати. Динамо це клуб, який повинен давати результат від матчу до матчу. Розумієте? Якщо ми будемо сидіти і чекати і чекати, то ми знову закінчимо четвертими. Правда? ж? Вже було один раз так. Щось згадалося. Часто ті часи, цивя, так думав, ж Поэтому и не продали, оставили его в Динамо. Правильно, чтобы он играл в Лиге Чемпионов. В принципе, ще ж ничего не потеряло. Ну, проблеми со здоровьем не позволили ему сыграть. Я думаю, в таком матче, если бы даже было хотя бы 50 на 50, он бы сыграл. Но пам'ятую о том, что Лига Чемпионов, ще длительный чемпионат, потерять такого футболиста просто нельзя. Рисковать здоровьем нельзя. Но без него мы видим сразу потенциал, он сводится практически на путь. Ну с у матчі проти Наполи и. Ну, Дебютував результативною передачею, хоча було помітно, от, по самому поєдинку, що він десь ще поки що не повністю знаєте, почувається от, якби, в своїй тарілці. Тобто перші, там, перший тамі намагався зіграти достатньо просто, щоб не помилитися просто, і лише в другому таймі починає, починалися якісь такі знаєте, достатньо активні дії. Ну, будь-якому разі, це Ганков. Давайте послухаємо, що він сказав от, після свого дебюту у лізі чемпіонів. Тренеру большое спасибо. Спасибо команде, что подбадривали в такой ответственный момент. и Я надеюсь, что в дальнейшем еще будет больше приносить пользу команде. Коллеги им Лиги чемпионов почула? На мурашки идут по коже. Это топ уровень. Каждый мечтает играть на таком уровне. Я в свои 18. Спасибо еще раз, что доверили место в основе и вообще выход на поле. Вы достаточно так дерзко играли. Обигрывали таких футболистов, которых... По телевизору бачили. Я не помню, щоб я когось то якщо если честно. Ну, задача была в обороне обороняться всей командой. И на этом акцент был. Потому что на полі хорошо контролирует мяч. И если не обороняться всей командой, было бы очень тяжело. Было бы ще намного сложнее, чем сегодня. Ну що ж, ми поважаємо успіху Віктору Циганкову, тому що справді це майбутнє. Знаєте, свого часу пам'ятаєте, коли Газаєв ставив з Узулю і Ярмоленко, ставив, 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 став, все став, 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 став. казали, ну що ж ти ставиш, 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 він програв чемпіонат, але він виховав футболістів, які в принципі зараз на даному етапі уособлюють е, обличчя національної збірної. Я от розумію його емоції, смотря на нього, я вспоминаю свой дебют. Я теж пам'ятаю. Ньюкасл, когда коли... я даже, наверное, не против. 0-2 по... ні, я не про 0-2, <світ> я про я говорю, когда я... подозвали і сказали, нему это описать, ну, и страх, и волнение, все вместе. Поэтому я понимаю, и дебют, и его дебют по большому счету удался. Поучаствовать в волевой атаке, сделать результативный пас в игре с Наполеем, ну, это дорого стоит. Ну, что ж, ножки. Ну, успехи, натхнение, обожание футболист у кого есть достаточно серьезный потенциал, и футболист на кого мы очень-очень рассчитываемся. Розрах...